Абсолютним переможцем в цьогорічному міському конкурсі бюджет участі місту дві тисячі двадцять п'ять, набравши чотири тисячі чотириста шістдесят шість голосів, став проєкт під номером дев'ять у категорії «Просвіта, охорона здоров'я, відновлення та реабілітація мешканців громади», який передбачає придбання комп'ютерного електроміографа.
Зараз йде війна, дуже багато викликів, медицина помінялась, дуже багато поранених, хворих, міняються підходи, міняються операції, потреба дуже краща діагностика щодо пошкоджень, поранень.
Задля збереження життів людей і з'явилась ідея участі у міському конкурсі, адже нове і сучасне обладнання – це новий крок у медицині та лікуванні.
Була видвинена пропозиція щодо електроміографу. Цей апарат необхідний для точної діагностики пошкоджень нервової тканини та пошкодження мишечної тканини. Ми зможемо розуміти, де потрібна операція, де ми маємо можливість лікувати консервативно.
У воєнний час суспільство розуміє головні потреби. І саме підтримка проєкту продемонструвала це, набравши рекордну в цьому році кількість голосів.
Хочу подякувати усім жителям міста Кам'янське, хто підтримав наш проект. Лікарня швидкої медичної допомоги завжди в будь-який час готова надати допомогу жителям міста Кам'янське та Кам'янського району.
Кам'янське – одне із небагатьох міст України, де попри війну продовжили проведення громадського конкурсу бюджету участі. Ініціатором виступив міський голова Андрій Білоусов. Очільник міста переконаний, практика минулих років довела, що бюджет участі – потужний інструмент, гарантія зацікавленості мешканців у розвитку свого міста і реалізації проєктів, за які вболівають самі люди.